Доброго дня, шановні студенти Вінницької ай ті академії! Давайте дізнаємось, як зареєструватися у Slack. У першій частині у нас є посилання на завантаження для Windows, Play Market, App Store, на веб-версію і також посилання на простір INTITA в Slack. Нам треба завантажити потрібну версію, а потім перейти за посиланням. Давайте будемо використовувати одразу веб-версію і перейдемо за посиланням. Підключаємось через Google, обираємо аккаунт, який нас цікавить, і заходимо. Відкриваємо Slack через наш браузер. Перед собою ми бачимо веб-версію Slack. Можемо обрати людей, яких ми знаємо. І ось